Ну, а це те, що я замовила у Dr.Clinic. Оця штука для кухні, для того, щоб вимивати, коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Оцей тонік з муцином равлика призначений для зволоження, відновлення та регенерації шкіри. Муцин равлика в комплексі з сечовиною та е, саліциловою кислотою сприяють не тільки зволоженню, а й попереджують почервоніння. Оцей тонік з муцином равлика двісті дев'ять гривень. І, мої любі, ось два таких олівчика. Це в мене замовила клієнточка, яка е, обирала серед оцих кольорів, їй хочеться якийсь такий не рижуватий, але коричневий колір. Ну, е, зупинилася на оцих двох олівчиках. Е, карандаш помада. Так скажімо, вони е, теж по акції двісті дев'ять гривень. Ось е, оця штука, паприка бальзам з перцем чилі. Це йшли по акції, можна було замовити. Мені, у мене є то перець, а подивіться, в якій упаковці в Dr.Clinic. Ну, прикольно ж, прикольно. Е, е, прям такі перчики, перчики лежать. Зверху така чорна е, баночка, якраз таки кришечка підходить до червоного перчику. Він же ж такий сильний, класний і для суглобів дуже великий рятівник. Тому, мої любі, замовляємо, а хто хоче, у мене є в наявності, налітаймо, кому треба. Це для мамусі я замовила Веноактив, комплекс для судинної системи. У неї оці навіть були трофічні язви, тому я вважаю, що їй це допоможе перед, так скажімо, весною пропити по одній таблетці два-три рази на добу після прийому їжі. Думаю, мамусі буде е, дуже приємно отримати такий е, подаруночок. Ну і дві біодобавочки взяла е, е, теж для себе. Це у нас для того, щоб спати, для того, щоб бути завжди у спокої. Ось такий комплекс і Тут є Б один, Б шість, Б дванадцять і меліса є. Ось так, заспокоюючий отакий комплекс. Подивіться, яка гарна упаковочка, ну просто, просто упаковка, ну, закос під Солгар. Хто знає Солгар, хто замовляв коли-небудь у таких баночках, тільки у скляних, саме в такому кольорі, на золотому тисненні, там теж, ну, таке є. А тепер